Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас із Таїланду. Ми зараз вийшли на пляж, до моря, до басейну. Першу половину дня будемо проводити тут. Трішечки <laughs> перепочинемо. Вчора в нас був такий за Алісою насичений день. Ми їздили на сусідній острів. Влог уже має бути завантажений на канал, тож хто пропустив, обов'язково переходьте подивитися. Першу половину дня хочемо так спокійно провести тут, хочемо побути біля моря, біля басейну, нікуди не поспішаючи, просто повідпочивати сьогодні. А другу половину дня, скоріш за все, ми десь за Алісою виберемося, десь підемо погуляємо, щось цікавеньке для вас познімаю, сама подивлюсь та й вам покажу. До речі, я вам вчора розповідала, що ми отримали візи у В'єтнам. Нам прийшли вчора всім трьом візи. Це зайняло чотири дні. Я більш детально розповім в окремому відео про візи, як їх отримати і, і правила перебування у В'єтнамі, правила в'їзду у В'єтнам. Це все буде. Також хочу записати окреме відео по перебуванню в Таїланді. От, це все буду записувати окремими відео, щоб для зручності тих, хто буде шукати таку інформацію. От, і ще хотіла вам сказати таку новину, що ми планували в Паттайї залишатися до суботи. В суботу ми мали їхати звідси, але в нас трішки плани змінилися. Коли ми отримали візи, Женя почав дивитися авіаквитки на переліт в Дананг у В'єтнам. І виявилося, що на неділю, так як ми собі запланували, квитки значно дорожчі, ніж на понеділок на ранковий рейс. Тож ми так і вирішили летіти в понеділок. Женя встигає, наш рейс встигає прилетіти вранці, і ми встигаємо добратися додому, і Женя потім почне свою роботу. І ще один день подовжили саме в цьому готелі наше перебування. Тож ми не в суботу будемо виїжджати звідси, а в неділю. Тож ось така приємна новина, <laughs> ще плюс один день в Таїланді. З однієї сторони це добре, навіть враховуючи ціну на квитки в понеділок, нам дешевше та вигідніше заплатити ще за один день перебування тут за нашу квартиру. Ми вже домовилися з власницею. Тож, тож ось такі у нас справи на сьогоднішній день.
З нашого пляжу видніється он той острів Колан, на який ми вчора з Алісою їздили і цілісінький день там проводили час. І як відрізняється вода? Тут така вода трішки, вона не брудна, вона просто не прозора. А на острові, на пляжі, на який <laughs> ми поїхали, там була досить гарна прозора водичка і там дрібнесенький пісочок. Навіть там відрізняється пісок. Тут більш такий крупніший, з мушлечками, там же пісок зовсім-зовсім дрібнесенький. До речі, хочу нагадати вам, що вподобайку та коментар ви можете написати одразу, коли заходите на відео. Не обов'язково чекати кінця відео і натисніть кнопочку підписатися, мені буде дуже-дуже приємно. А ще хочу нагадати, що на каналі є функція спонсорства, ви можете підтримати мій канал. Для спонсорів каналу є записане окреме відео. Дуже дякую всім спонсорам, хто вже долучився, підписався. На каналі є відео для спонсорів, в якому я розповідаю, як ми, перебуваючи в Таїланді, допомагали дівчині, дівчині-україночці з дитиною втікти від свого чоловіка-росіянина, який хотів в неї відібрати дитину. Тож це відео в закритому доступі, воно знаходиться, воно лише для спонсорів. Тож, кому цікаво послухати цю історію, ласкаво прошу, доєднуйтеся до спонсорства. <laughs> Маленьке жабенятко ось вже купається, вона кашляє, але е, хочу сказати, що в басейні та в морі наскільки тепла вода, вона навіть тепліша, ніж у нас в душі. У нас в душі щось не працює нагрів гарячої води, тож лише холодна, не бачу нічого страшного в тому, що дитина купається. Дякую всім, хто хвилювався. Я вже почуваюся краще, вже майже одужала. У Аліси розпочався кашель, але ми лікуємося. Так що всім дякую за турботу, хто писав, хто турбувався, хто хвилювався. Лікуємося. Сподіваюся, скоро вже буде все добре. Я вам вже показувала, що територія гарна, чиста, прибрана. І ось е, позавчора, вчора ми не були біля басейну, позавчора зрізали кокоси та старі гілки з цієї пальми, з цих двох пальм. І от сьогодні вони перейшли на нову пальму. Таку конструкцію, вилазять на саму верхівку пальми і зрізають там, мабуть, якимось пилками або ще чим. Гілки, кокоси, гілки з кокосами. Ну, це не, не кокосова пальма, там якісь вони трішки інакші, ці кокоси, але тим не менше, там стоїть вказівничок, що краще під пальмою не лежати, тому що воно як, ну, небезпечно, що може впасти на голову. А увечері на цих пальмах прилітають, на ці пальми прилітають ем, ем, папуги. Тут зелені папуги. І ввечері вони на заході сонечка тут так кричать, тут так таке відбувається просто.
Вон, бачите, зрізають пилками. Бензо, типу бензопила ось така. Вон, частину вони підв'язували тросами, воно не впало, не впали ці кокоси. А частина відвалилася і впала. Вони його пускають. Не знаю, наскільки вам цікава така інформація, але я побачила, вирішила і вам показати. Думаю, всім було цікаво, як же з пальми знімають кокоси. Вон вони цілу, цілу здоровенну гілку кокосів зняли. Вон вони навіть відчиняють собі ці кокоси. Вони такі чорного кольору, чорні кокоси на цих пальмах. Відчиняють, мабуть, будуть зараз пити ті кокоси. А там не кокосове молоко, там, типу, воно всередині якась така желейна текстура. Я такі кокоси бачила, але ніколи їх не пробувала. Дуже-дуже цікаво. Вони вирішили нас пригостити. <laughs> Окей, окей. Thank you so much. Thank you. Це оцей кокос, бачила, що такий е, чорний? Клас! Пішли пробувати будемо. Так, ну що ж, давайте спробуємо. Взагалі ні на що не схоже. Ось така желейна текстура. Вона не солодка. Вона взагалі ніяка. По смаку вона абсолютно не схожа на кокоси. На кокос. Не знаю. Я би не сказала, що мені це смакує, просто от трава травою, якщо чесно. Але мене здивувало, що ось кокос всередині не кокосова вода, а ось така желейна, желейна штука. Ну, цікаво, он вони їх рубають і на всю <laughs> їдять. Їм це смакує. Ну, можливо, тут є якась користь в ньому. Не знаю, потрібно перевірити. Так, хотіла вам ще розповісти про вчорашнє таке раптове, приємне знайомство. Вчора ввечері ми з Алісою вийшли ще в магазин, вона захотіла чогось солоденького, Я то була вже й не налаштована виходити, тому що ми досить так активно провели день і, скажімо так, стомилися, сонечко активне, цілий день море, і мені вже не хотілося нікуди виходити, знімати. Але Аліса наполягала, я з нею вийшла в магазин, камеру вже з собою не брала. Не знаю чому, ну отак, не брала камеру. Магазин поруч біля нашого будинку. Ну, мабуть, я не брала камеру, тому що була вже не налаштована нічого навіть знімати. Тож, ходячи по магазину, з Алісою там якісь смаколики вибирали для неї, чую голос. Я дивлюся і чую, чоловік на телефон надиктовує на голосовий перекладач, а чи є у вас чечевиця? Українською мовою. <laughs> І от це ще одне підтвердження тому, що мова має значення. Тому що, ну, якби він е, руснявою або англійською це надиктував, я би не звернула увагу, я просто пройшла повз. А так, я почула рідну українську мову, і я була би не я, якби я до нього не підійшла, не звернулася і не почала розмовляти. Підходжу, кажу, перепрошую, чула, що ви розмовляєте українською. Він каже, також був здивований, каже, так. Ми з ним почали спілкуватися, він сказав, що приїхав сюди в місто на місяць, вже його відпустка добігає кінця, він такого вже пенсійного віку. Розповів, що час від часу приїжджає сюди в Паттайю, йому тут подобається. Запросив мене до себе, він з Буковелі, сказав, що має там готель, ми з ним обмінялися контактами, тож ось така в нас відбулася розмова, я розповіла про нас, що ми тут на тиждень приїхали, взагалі-то проживаємо у В'єтнамі, розповіла про життя у В'єтнамі, його зацікавило, тож ось така приємна зустріч відбулася. Тож це ще один раз підтверджує, що мова таки має значення. Ми, українці, маємо спілкуватися особливо за кордоном, так? Але і велике значення має те, як ми виховуємо наших дітей. Тому що нещодавно я зняла відео про те, що ми, українці, маємо розмовляти українською і мова має значення, і неймовірну кількість підтримки від вас отримала. Дуже багато слів вдячності взагалі щодня отримую за те, що я розмовляю українською. Так, я українка, і я повинна розмовляти українською. В моєму житті був період, коли я розмовляла російською, зараз я взагалі не розумію, от, як взагалі таке могло прийти в голову. Ну, ну це, мабуть, вплив навколишнього середовища, коли ти знаходишся у великому місті, де всі розмовляють російською, тобі хочеться Не виділятися, скажімо так. Я навіть не розумію. Так, скоріше за все, це так і було, але багато слів отримала від людей, хто проживає в Україні, хто виховує дітей, внуків, виховують також, розмовляють українською мовою. І дуже багато жінок написали, що не розуміють, як можна виховувати дітей російською мовою. І я також не знаю, як таке може бути. Я е, намагаюся не засуджувати, але з іншої сторони мені це не зрозуміло. Але думаю, що всьому свій час. Все-таки ми йдемо до цього, ну, тому що по-іншому ніяк. Мені писали так, що по, поки ми розмовляємо російською, то буде ось таке буде і продовжуватися. І я з цим повністю погоджуюся. Українська мова – це наша зброя, і ми повинні використовувати її по повній. Так, ми трішки побули на басейні, зараз вже біля обідній час, і в нас підзакінчилися продукти. Я так розраховувала, щоб там ще на сьогодні щось було поїсти, а так як ми запланували залишитися ще на один день, тож нам треба на сьогодні і на завтра щось поїсти. І я вирішила сходити в міні-маркет, купити м'яско, купити якихось овочів для салатика. Алісу залишила вдома з Женєю, а сама швиденько зараз ходжу, тому що тут така сонячна зараз сторона, мені самій буде набагато швидше, тож візьму вас, покажу і вам, що я купуватиму сьогодні. Візьму рожеві помідорчики, це я в магазині в міні-маркеті Лотос. Вони є, я вам вже розповідала, і супермаркети, великі магазини, а це міні-маркет. Дуже зручно, що вони зробили, тому що всі міні-маркети, які тут є поруч, Tops Daily, севен Eleven, в них там немає м'яса, немає овочів, ось такого плану. Там тільки якісь такі швидкі перекуси можна взяти. А ось що стосується такої більш серйозної їжі, то там такого немає. Тож я візьму зараз куряче філе дві штучки, трошки помідорчиків на салат. Гляну зараз, що там по капусті. У нас шістдесят один, шістдесят один бат, м'яско дев'яносто два бата, куряче філе. Так, капуста по сорок два бата за кілограм, але вона така величезна, мені скільки не потрібно, мені на два дні на салат. Можливо, я звичайну капустку візьму, поріжу з неї салат. Так, мабуть, і зроблю тридцять дев'ять бат. Це буде набагато вигідніше, бо тут дуже велика.
Тут ось на поличках в холодильнику є також різні овочі, фрукти. Я хочу вам показати, дивіться, яка цікава кукуруза. Я вам вже якось показувала таку червону, але ось така кольорова, біла з червоною. Ну і жовта, звичайно. Цікаво. Також яблука дорожчі, ніж у нас в Україні. Ну і такі ж самі дорогі, як і у В'єтнамі. Зелень різна, грибочки різні, кавун, кокос, батат, виноград, чорниця. Ну, коротше, цього всього мені не потрібно. Так, я ще взяла два косметичних засоби, але про косметичні засоби, які я купую, я ще на, в перший день, здається, як ми приїхали, купувала дещо для обличчя. Тож про косметичні засоби, що я купую і що я буду тестувати, я розповім на своєму косметичному каналі, де я ділюсь своїми враженнями, тестую якусь косметику. Там також буде влог із Таїланду. Тож, кому цікаво, переходьте на мій косметичний б'юті канал, він називається Б'юті Теревені. Посиланнячко в описі під цим відео. А я поспішаю додому, тому що неймовірно спекотно. До речі, чи помітили ви, рух на дорозі набагато спокійніший, ніж в Дананзі. Так, це не місто-мільйонник, Дананг все-таки місто-мільйонник, і там рух набагато сильніший, але все рівно тут, от ми коли жили в Таїланді, я спокійно, взагалі без проблем їздила на байку, а в Дананзі я чомусь трішки боюсь. Та й там немає такої необхідності. Тому тут ось в Таїланді спокійніше. Хоча, можливо, там в більших містах, таких як Пхукет, Бангкок. Ну, в Бангкоку також рух скажений. Це велике місто, це столиця. Звісно, там великий рух. Тож в Бангкоку я, звісно, також не сіла на байк, а тут взагалі без проблем сіла би. А ми вийшли знову з Алісою на басейн. Хочу для вас записати захід сонечка, тому що зараз воно вже почне потрішечки заходити, щоб і ви побачили цю красу. Сьогодні має бути гарний захід сонечка, ніяких там хмарок немає, тож зараз буду шукати гарне місце, де прилаштувати камеру.
Шкода, але сьогодні знов прийшли хмарки і не вдалося записати, як гарно сідає сонечко в море. Знов сонечко пішло в хмарки спати, але є як є. Он, чуєте, прилетіли папуги на пальму. Вон там літають. Там вони сидять. Так, а ми з Алісою йдемо додому. Зараз піднімаємося по доріжці, тут ось цикади стрикочуть. Я не знала, як правильно це назвати, мені в коментарях підсказали. Так, скоріш за все, стрикочуть. Ой, звуки природи такі в Таїланді неймовірні. Таїланд, він дійсно особливий. Я особливо сумую за цими звуками природи. Таку, таких звуків у В'єтнамі точно немає. Ну, в крайньому разі, в нашому місті. Сьогодні ми вийшли ще трішки прогулятися вечірнім містом. Цього разу ми приїхали трішки в іншу частину, тож покажу вам ще, що сьогодні побачимо. Зараз забрали на якийсь такий ринок, на фудкорт, але ну, я так бачу, що фудкорт уже зачинено, є е, лавки з фруктами, морепродукти також вже закінчуються. Давайте вам трішки по фруктам покажу. А тут ось два кілограма манго за сто тисяч. Я сьогодні придбала три кілограма манго за сто тисяч. Хоч хочу вам показати ось такі, дивіться, круглі манго. Вони також смачні, інший сорт, вони дорожчі, сто двадцять бат. Ананаси гірками складені. А це ось салат, зміїний фрукт. Він також досить смачний. Ми його любимо, але я його не люблю чистити, тому що він дуже колючий. Я поки почищу, ножиком підковирюю, розкриваю. Всі пальці собі поколю, поки його від-, відчиню. А тут, мабуть, морепродукти, це можна все вибрати вам. Приготують тут готове якесь м'яско, крильця, бекон смажений на грилі є. Тут вже залишки морепродуктів. Так, ходімо до фруктів.
Ось готують рибку в солі. Це досить смачно, її обсипають повністю солькою і готують на мангалі. триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят і двісті бат коштує така рибка. Так, тут ось фрукти є, дуріани, мангостін. Хочу подивитися, що коштує мангостін. А, так, яка там вартість, що вона прибрала? Тут якийсь ось такий невеличкий базарчик. Зараз подивимося, що тут нам пропонують. А, там гарно співають, так. Тут різні дрібнички якісь продають. Волосся плетуть, тапки, шалики. Тут ось готову їжу продають, апетитно досить все виглядає. Так, ось знову крокодил на грилі. Бачили ми вчора вже їх. Що, Алісі, за пальчик кусає тебе крокодильчик? Чи ні? Ходімо. О, тут величезний фудкорт. Ем, такий базар фруктів, овочів. Hello. Hello. Дуже гарно. От вони в цьому плані дуже гарно оформлюють свої вітрини, яскраво, гарно складено. Якщо це в якихось ось таких а, боксах, то також або мікси, або гарненько порізано, так, що хочеться його купити. Тут ось пропонують з птахами. Окей, окей. Пропонують з птахами сфотографуватися за гроші. М-м, тростиновий сік шістдесят бат. У В'єтнамі він взагалі по десять тисяч коштує. Кокоси по сімдесят бат, там взагалі <laughs> дорогезні. Порівняно з В'єтнамом. Я все порівнюю з В'єтнамом, тож ну, такий шматочок дуріану сто п'ятдесят тисяч, ой, сто п'ятдесят бат, сто сімдесят бат, тут нема що їсти навіть, там кісточка всередині обсмоктати та і все. Справді тут такий величезний цей базар, фудкорт, фрукти, одяг, сувеніри, все що завгодно тут продається. Сюди можна вдень прийти, гуляти, не перегуляти, тут скільки всього.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній день. Я дуже рада, що ви були з нами. Сподіваюсь, вам сьогодні з нами було не сумно. Щось цікавеньке ми вам показали і розповіли. Тож чекаю від вас вподобаєчку, як завжди, коментар і не забудьте підписатися. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.